Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми, друзі, в Skibidi Toilet Tower Defense, да, для того, щоб фармити купу-купу коїнів, ну, і двигатися вже ближче, дивіться, до 100 тисяч. Кстати, нам хтось кидає трейд. Так, давайте відстаньте трішечки, дайте мені зараз, друзі, розібратися з юнітами. Я хочу піти з підписниками, да, насамперед. І я би хотів би зараз обрати таких юнітів для того, щоб ми просто спамили ними. От реально, сумонерів, знаєте, взять просто банально з собою сумонерів, для того, щоб прям, ну, дуже-дуже-дуже сильно жорстко спамити цими кентами. Так, діджейчика ми взяли, в принципі, да? Для пацанів. Беремо інженерчика, беремо фармера, потім ми беремо, напевно, оцього клокмена я хочу взяти. Що би ще би таке цікавеньке Дензо тобі взяти? О, стоп, щось не хватає. Санта ТВ Мен. Ні, походу, стоп, не мішайте. Походу, ми від Клокмена все-таки відмовляємося. Від Клокмена ми відмовляємось і обираємо собі Санту ТВ Мена. Так, напевно, треба, Дензо, все-таки тобі виключити трейди, да? Для того, щоб тебе ними не задовбули, да? Не затуркали. Так, давай зараз передивимося, чи я точно все собі обрав. Бо, дивіться, фармер є, Санта є, інженер є, два сумонера, в принципі, є. Блін, я би, не знаю, я би, можливо, даже би вченого продав би. От серйозно. Можливо, я би все-таки ще й вченого би продав. Ні, ну в принципі, можна і так піти. Попробувати, да? Все одно ж, пацани, в принципі, підписників, да, у наших є. Є, тобто, юніти. Давайте зайдемо в шоп, активуємо собі Coin Boost, активуємо Coin Boost. Ну і полетіли, полетіли з молодими. Хай заходять, бемс, 5 чоловік, полетіли. Так, ну і в принципі залетіли ми, да, в режимчик. Вибираємо, звісно же ж, Nightmare. Nightmare по-любому. І давайте думати. Ну, в принципі, я думаю, що мої чуваки будуть дефати початкові хвилі, да? А я, ну, в свою чергу буду натикувати купу-купу фармерів і прокачувати їх, да, для того, щоб у мене була прям, ну, конкретна, конкретна капуста. Так що, давай-ка, братуха, я тебе аж там поставлю. Ну і в принципі, давайте дефайте. Підписуйтесь на Дензо і ставте лайки. Кстати, да, підписуйтесь давайте. І ставте вподобайдени, а то щось ви реально вообще облінилися. От прям серйозно облінилися, що не натикуєте свої вподобайдени. Треба це, друзі, якось трішки виправляти. Так, автоскіп, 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 пацани, включаємо, включаємо, включаємо. Так, давайте десь поставимо свого фермера от у того, десь приблизно, да? Отакого. Та й в принципі, аби ще наші кенти поставили якогось юніта, щоб дефатися, було прям реально безносно. Да, пацани, автоскіп по-любому. Включаємо, друзі, автоскіп. Так, ви дефайте? Так, ви вроді дефайте, так, бистресенько поставити хоч щось. Одного фармера, другого фармера. Так, вроді ми успіли, да? Вроді ніде нічого не пропустили. Так, ставимо тебе, братуха. Ну і в принципі починаємо викачувати своїх Санту ТВ менчиків. Так, і що ви поставили? Що ви поставили? Ви поставили Легу і поставили ось такого кента щитом. Добре, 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 добре. Так, Дензо, тобі, мабуть, би по-хорошому, так, тобто, викачатись. А потім би ставити всіх своїх оцих кентафаріків. Оця армія туалетів, ну, мене Мене лякає. Мене прям вообще конкретно вона лякає. Бо щось цих туалетів прям чересчур багато, тому, напевно, все-таки давайте ми поставимо з вами одного цього чувачка, да, який буде все-таки визивати хоч якихось юнітів для того, щоб ми могли це все діло помаленьку, потихеньку дефати. Правда, тут 2000 хп, а тут, ну, щось легенько він дефає, але прям з ускладненням якимось, да? Так що, напевно, йому треба поставити якогось братіка, щоб він йому допомагав дефати, бо тяжко, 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 прям дуже-дуже тяжко. Так, що у нас тут? Так, тут поставили також у нас, виходить, Клокмена. І, в принципі, Грін Лазер тут справляється. Тут справляється, добре, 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 добре. Я більше, по ідеї, не можу, да, цих ставити? А можу. Я їх можу три штуки поставити. Ха! Прикол. Тю, а я не знаю, мені здавалося, що раніше, якщо я правда не помиляюсь, бо я можу помилятися, що раніше можна було їх встановлювати лише максимум два штуки, да? А зараз три. Походу, це все діло пофіксили, да? Походу, Дензо все-таки пофіксили, і ти тепер про це хоча б знаєш. Так, давайте пацанам все-таки поставимо якогось діджея, от у того, да, такого підхайпера. Ну і в принципі, нам треба ще 20 баксів і викачуємо з вами Санто. Штука 400. Давай-ка, Дензо, напевно, став свою армію інженерів. Став отаку армію інженерів. Все. Всіх інженерів ми встановили, Санту викачали. Так, тут мутант. Тут мутант. О, Астро апгрейд титанчика поставили. Чітко, чітко, чітко. Так, ну, в принципі, вроді дефаєм, да? Да, дефаєм, дефаєм, дефаєм. Тут ще мої машинки, в принципі, його задефають, так що нормально. Так, викачуємо тебе, значить, викачуємо тебе. Ну і, в принципі, треба помаленьку би, по-хорошому нам би викачати наших з вами інженерчиків, бо вони прям зараз, прям, ну, дуже-дуже слабенькі. От серйозно. Дуже слабкі, їх хоча би, да, так бажано по разочку. Так, бемс, бемс, бемс. Щоб уже якісь машинки, ну, більш сильніші виїжджали. Щось ми прям дуже багато з вами, хлопці, пропускаємо. Вам не здається? Бо мені здається, прям конкретно пропускаємо. Давайте, може, оцього чувака вкачаємо. Ну і давайте ще й оцього вкачаємо, да? О, да, так ми можемо трьох вкачати зразу. Тако по разочечку. По разочечку, полегесеньку, помаленечку. Так, тут машинка у нас по 200. О, по 5000 хп, нормально. Тут по 2000 уїхала, тут уже у нас виїжджають, в принципі, по 5000. Це вже така більш, більш хороша сума така, да? Купа хп. Мені подобається тоді, коли оцей дрон, він уже починає ще й дамажити. От тобто, він уже не просто літає, да, і таранить їх, а він ще й паралельно накидує теж якийсь урон. Так, напевно, все-таки нам треба хоча б разочок вкачати діджея пацанам. Так, в нас є 4000, так що давай Дензо отако зробимо. І, напевно, інженера треба було би зараз би отакого за 400. За 400 отако легесенько прокачати. О. Бо тут починають проходити. Тут починають проходити жарабаси, які мене прям зараз прям конкретно напрягають. Так, Так, ну ми їх дефнем? Не факт. Так що давай-ка, напевно, Дензо, ти прокачаєш оцих кінтів. І в принципі, вроді і дефнули, да? Но знову ж, нам складно. Юніти проходять дуже далеко. Так, треба Санта. Треба Санта і треба нам ось оцей чувак. Все, по скільки там машинки виїжджають наші? Так, я не поняв, де наші літачки? Ага, 15 тисяч уже. Ну, то ж можна, коли хочеш, да? По-нормальному. Так, тільки щось тут треба, ну, ще поставити. Щось треба ще, пацани, поставити, не втикати. Ставити треба юнітів. О, йо-моє, я забув за наших вчених. Я забув просто банально за наших вчених, що вони в мене є, і їх треба теж викачувати. Так. Юнітів багато, тут юнітів прям дуже багато. Давайте отако хоча б до штуцера. До штуцера вкачаємо інженерів. Отакого, да? Да, і в принципі, надіюсь, що мутанти не пройдуть. Так, поставили ще й годліка. Непогано. Непогано, так. Гелікоптерами з вами, в принципі, задушили, вбили, да? 6 тисяч у нас є. Давайте отако бемс-бемс і отако бемс. Так, все, інженер у нас, виходить, по 4 стоїть. І оцей кент теж у нас, в принципі, по 4 тисячі. Ну, давайте, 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 блін. Я не знаю, що робить. От серйозно, нам складно. Нам дуже складно, Дензо, я тобі більше скаже. Так, давайте, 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 давайте Санто. І, напевно, я би поставив би ще десь діджея. Но уфошка. Уфошка 100 тисяч хп. Уфошка 100 тисяч хп. Ні, пацани, походу, зараз ми приїдемо. Давайте хоч оцього вкачаємо за 4. Ні, ні, пацани, не пропускайте, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, тут 40 тисяч. Ні. Хана, хана, пацани. Тактика наша не робоча, бліна. Мені здається, щось в нашій тактиці пішло трішечки не так, да? Трішечки не так, і мені здається, нам потрібно, ну, напевно, вченого прибрати. Бо в пацани трішки не справляються. Пацани не справляються, треба, значить, вченого або діджейчика убирати. Так, де наш вчений? Вченого ми убираємо і берем, берем, берем. Кого ми берем? Дензо, думай, думай, думай. Я би взяв би Мівінга. От серйозно, я би взяв би зараз би Мівінга. Так, де моя Лега? Або цього клокмена, оцього спайдера можна взяти. Тоже непогано буде, в принципі, да? Да, напевно, давайте все-таки ми візьмемо собі оцього клок спайдера і підемо давайте на мапу Desert. А чого піні? А чого піні? Так, ну, більше вроді як підписників немає, так. А, ага. Ага, все, чувак залетів. Поїхали. Поїхали і попробуємо зараз втрьох, в принципі, пройти, да, це все діло. Такс, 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 такс. Автоскіп, автоскіп і давайте, давайте от того оцього кента зразу поставимо. Так, Охая поставили наші. Наші поставили Охая. Так. Двох даже чувак поставив Охая, окей. І спайдера я, напевно, десь буду ставити отут того тако, да, спайдерів. А своїх оцих інженерів, своїх просто сумонерів, да, я буду трішки ставити в другому місці. Так, автоскіп, Дензо, не забувай, не забувай просто його банально умикати. Так, Охая починає пропускати.
Починає пропускати, напевно, треба. Ага, все, нормально. В принципі, наш чувак задефав, да, поставив грін лазера, значить, можна за це не переживати, можемо далі прокачуватись. Ну, та й, в принципі, потихеньку, помаленьку можна буде вже підзбирувати гроші, да, і ставити свого першого клокспайдера. Аби ще грін лазера таку вкачав, да, би хоча б за 250, було би хорошо. От реально. Так, 700 баксів. Все, ставимо свого першого клокспайдера, в принципі, хай допомагає їм. Хай їм допомагає, бо без мене їм буде прям от серйозно складно. От серйозно, прям їм буде дуже складно, бо дивіться, зараз, навіть після того, коли я поставив клокспайдера, юніти все одно якось, ну, з горем пополам починають теж проходити. І, ну, по-чесному, мені це, ну, не особо, да? Не особо подобається. Бо вони проходять далеко. Слухай-ка. І що робить? От серйозно. Цей чувак не качає юнітів, йо-майо. А що він збирає? А, він поставив цього, клокмена, все, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Давайте, значить, цього качаємо. Потім, значить, буде 500 баксів. Качаємо ще оцього Санто. Ну і в принципі, напевно, мабуть, хватить, да? І, напевно, я би поставив би ще би одного клока. Поставив би ще одного клока, ну і, в принципі, можна буде зараз качати, мабуть, Санто. Вкачати Санто, да? Потім ще вкачаємо зараз за 500 баксів цього Санто і починаємо потихеньку ставити summon юнітів. Так, значить, давайте насамперед ми поставимо з вами інженера. Ставимо одного, другого, третього, і більше в мене грошей немає. Більше в мене грошей немає. Я бомжуєм, бомжуєм, бомжуєм. Сьогодні ми з тобою бомжуєм. Так. Так, ну там вроді все нормально. Ну, з горем пополам, да? З горем пополам треба, напевно, нам Clock Spider качати. Отако разочок хоча би, да? Да, і в цілому, у нас є 200 баксів, 300 баксів. Давайте інженера вкачаємо, не знаю, разок. Так, і давайте починати тихенько вкачувати свого Санту. Можна поставити тут діджейчика, разочок його тако бемс, вкачати. Так, ага, він не достає, значить, да, до цього. Так, ну в принципі 5 тисяч ми, друзі, з вами підзбирали, да? Підзбирали, підзбирали і по-хорошому, напевно, давайте зробимо ось отак, отако, да? І вкачаємо, вкачаємо хоча би, бо в мене інженери стоять першого рівня. Нам треба їх легесенько, легесенько, акуратненько вкачати, вкачати, вкачати усіх. Так, що в нас там? Що в нас там? Давайте оцього, напевно, Clock Спайдера ми вкачаємо, да? І так, я оцих сумонерів разочок вкачав, да? Напевно, Дензо, тобі би зараз, зараз, зараз. Даже не знаю, куди мені гроші потратити, йо-майо. Так, давайте вкачаємо діджея. Давайте вкачаємо діджея, напевно, і вкачаємо, в принципі, Санто. Так, ну і значить, що в нас виходить? Усіх Санти, да, я викачав своїх. Наш чувак поставив хайпера, як я не розумію, чому він його тут не втикнув, но ладно. Ладно, то його, в принципі, діло. Моє діло поставити було йому діджея, щоб він дефав. Так, давайте прокачувати отако, отако і отако. І давайте, напевно, трішечки наших, напевно, ось цих інженерів, бо їх треба от реально викачати. Бо вони зараз прям дуже-дуже дуже слабенькі, бачите, виїжджають машинки в 1500 хп. Ну, Це мало, от серйозно, це ще й дуже мало. Так що давай, напевно, даже отако Дензо ми зробимо з тобою, да? За штуцер. За штуцер вкачаємо. Так, в принципі, машинки їдуть, Дензо кайфує. Цих ми вроді дефаємо. Мутанта дефаємо. Так, я ще можу, получається, встановити собі двох юнітів, да? Тебе є 9 тисяч, давайте вкачаємо спайдера. Давайте вкачаємо реально клок спайдера. І, напевно, Дензо, я би розпочинав би вкачувати ось ці машинки. Оці літачки, точніше, які будуть прям дуже жирні, да? І вони будуть стріляти. Тому викачуємо, викачуємо. У мене є 9 тисяч. Давай тако бемс, одного, другого. Ну, на третього не хватає, ну зараз ми підзбираємо. Ось, оце вже нормальний літак, в якого 40 тисяч просто хпшки, да? Ну і звісно, він ще вносить паралельно урон. Так, зібрали ми бабета, значить цього нубика ми викачуємо. Цього нубика ми викачуємо, потім давайте все-таки я би вкачав би ось цього за 7 тисяч. Так що, давай-ка щас тако бемс, викачуємо, ну і викачуємо своїх інженерів. Цього за 4, цього не хватає нам грошей. Так, друзі бобри. Друзі бобри мої. Так, підзбирав я там таку солідну капусту. Значить, що ми її тратим? Тратим, тратим, тратим. Цих нубиків, в принципі, ми вкачали. Тут ми це все діло дефаємо. Спайдери, да, наші спайдери теж дефають. Давайте, напевно, отакого діджейчика на максимум. Потім, потім, потім. Давайте поставимо собі ще одного клок спайдера, да. Ну, бо, на жаль, ми вже сумонерів уже своїх не можемо встановити. Як би Дензо ти би не хотів, да, но, значить, давайте будемо просто викачувати цього клок спайдера, да? Тако на максимум бемс. Ну і все, получається, я встановив уже свої 15-15 юнітів. Ну, звісно, я ще й можу продати своїх щас фармерів, да, трьох. Оце армія, диви. Бемс, бемс, машинки уронять. Ці пацани уронять. Тут сповільнять. О, ні, нормально, в принципі. Вроді як, да? Ми непогано, непогано тримаємося. Так. 30 тисяч тебе, Дензо, є, так що давай-ка, напевно, ти будеш продавати уже своїх оцих нубиків і встановлювати. Так. Так, все, намацав, є місце. Є місце, давайте, напевно, даже ще одну продамо і поставимо десь його би ось тут, а може. Да, давайте, в принципі, тут його поставимо тако. Тоже викачаємо. І давайте та й цього продамо. Щоб просто не мішав, до того просто аж його ззаді поставимо. Хай стоїть пацан собі дефає, да. Та й, в принципі, кайфує. Так, 39 хвиля, но валим поки на easy. Валим поки на easy, правда. А, ні, чувак викачує хайпера. Я думав уже наїхати на нього, слухайте. Думав, що він не викачує, але він його, ну, вже вкачав непогано. Плюс ще Астро Апгрейд титанчика він викачав. Так, діджей це мій. Так, Guardian Clockman у нього не викачаний поки що, но оцей другий Clockman у нього він вже на максимум. Так, мої павучки, в принципі, теж там воюють, воюють, воюють. Та нормально. В принципі, нормально. Мені цікаво подивитися, як ми будемо розбиратися такою своєю командою, да? Оцими summon юнітами. Подивитися, як вони будуть себе поводити із босом. От серйозно, цікавенько. Цікавенько це буде все діло подивитися. А тут у нас, я бачу, в принципі, 400 тисяч хп, да? Ось 800 тисяч хп, ну, Ці прям дуже-дуже швидко помирають, нубики. Так, 49 хвиля, 49 хвиля. Опа, ставте лайки. По-любому, по-любому, по-любому ставте лайки. Так, настакались в мене прям тут купа, дивіться. Купа машин, купа літачків. Так, не руйнуйте їх, не руйнуйте. Ні, вони їх ламають. Вони їх ламають, кстати, 50 хвиля, мені здається, ну, було б непогано, аби наш підписник зараз би нажав би таймстоп. От серйозно, да? Мені здається, братуха, ну пора уже нажимати. От серйозно. Здається, пора уже нажимати таймстоп на ось цього просто чувачка. Вийшов босик, 7 лямчиків, да? 7200, якщо бути точнішим. Так, таймстоп чувак прожимає. Так, цих ми дефаємо, а тут жирабаси. Тут жирабаси, а ось о бос. Ой, ну, в принципі, у нас 74 тисячі, да? Даже в крайній випадок, вдруг що, ми зможемо в будь-який час продати своїх спайдерів і спокійненько їх переставити, і ми по-любому прям пройдемо. Так, зараз ми оцих нубиків вбиваємо і, виходить, переходимо на боса. Так, валим боса, валим боса, машинки состакуються. Ні, це easy, це easy. Я думав, що буде складніше, но з машинками, summon юнітами реально, ну, не складно проходити. От серйозно не складно. Кстати, нам дають по два штуцера. По два штуцера просто за катку. Імба. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх подобайок, ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!